Сьогодні ми святкуємо твій день народження, і я хочу побажати тобі найкращого в житті. Бажаю тобі здоров'я міцного, як алмаз, щоб ніякі труднощі не могли тебе зламати. Грошей, як у небі зірок, безліч раз, щоб твоє життя було наповнене достатком і радістю. Щоб щастя твоє розцвітало, як весна, приносивши радість кожного дня. Кохання і радості, щоб було завжди сповна, даруючи тобі теплоту і підтримку. Хай буде у тебе все чудово, від оточуючих добре слово, бо ти цього заслуговуєш. Тримай
З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
Мов квітка цвітеш, і гарніше, мила моя, тебе в світі не знайдеш. Причарувала мене красою, авжеж, квітка моя, як ти казково цвітеш. Тобі лиш одній.
Що святкуєм? Як святкуєм?
На всі сто!
Відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло.
Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас.
З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100.